З часів найнайпершого засинання у світі діти знали, що у їхніх шафах ховаються монстри. Та вони не знали, що монстри не завжди були такими страшними.
Я не можу піти на уроки, я зовсім голий.
Спершу вони мали закінчити коледж. Університет монстрів.
Ну, все, гаразд. Ха-ха-ха. Дуже смішно, Салліван.
Блискучий вигляд, Вазовський.
Якщо вирішив приколотися, то хоча б уже придумав щось прикольне. Гей, що таке? Я не доганяю.
Улітку дві тисячі тринадцятого.
Класно в коледжі.